У минулому держслужбовиця, а нині підприємиця. Хмельничанка Інна Бачинська вирощує топінамбур, який ще називають земляною грушею або єрусалимським артишоком. Перший сорт цієї рослини висадила наприкінці жовтня минулого року.
Він нами забутий з 90-х років. Ми продаємо топінамбур у помитому вигляді, у пакуванні, в почищеному вигляді, як разова така порція на один день, це 150 грам, у вигляді сушених чіпсів. Ми переробляємо його, перемелюємо у порошечок. Частина порошечку вживають як сублімований порошечок, як біодобавка. Ну і чай з топінамбура.
Стартувати у цій справі Інні Бачинській допоміг грант від консорціуму організацій «JERU». Завдяки отриманим коштам підприємиця придбала частину необхідного обладнання.
Я вже отримала 62 тисячі гривень, які я використала на придбання сироповарки, завдяки якій я буду при зборі врожаю робити сироп з топінамбура. Також за рахунок коштів благодійного фонду «Посмішка ЮА», це саме вони зініціювали такий конкурс, і JERU в Україні надало можливість ще отримати бензокосу.
Під час воєнного стану, говорить підприємиця, водія трактора знайти складно. А тому вона вирішила самотужки опанувати цю професію. Допоміг їй у цьому ваучер від служби зайнятості. Навчається ще й з двома жінками із Хмельниччини. Хоч опанувати категорію А, зізнається, непросто.
Ми вчимося водити трактор, який має набагато більше передач, ніж проста автівка. Сподіваємось, що чоловіки будуть займатися чоловічим напрямком, але під час війни жінка повинна вміти все. Ми проходимо дистанційне навчання, періодично ми приїжджаємо на навчання у місто Ровно, у центр перекваліфікації. У січні місяці ми вже сподіваємось пройти, здати іспити, пройти практичні заняття і отримати категорію А.
Така грантова допомога, за словами підприємиці, це можливість, попри усе, займатися улюбленою справою та робити внесок у розвиток економіки.
Вони не дають такого відчуття, що ти залишаєшся осторонь від підтримки. Війна психологічно впливає на кожну родину і дуже важливо не закритися в собі.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.